Що знаєте, що за цю прикрасу на перенісся хочу сказати, дуже цікаво було на маркеті, бо я спеціально її вдягнула на себе, щоб люди здалеку вже бачили її на мені. А, тут правда гарно. Показати, як воно має носитися. І дійсно дівчата, жінки приходили, міряли, їм сподобалося дуже. І навіть таку придбали у мене. Я зрозуміла, що краще робити їх ось тут ширші, тому що якщо вона тут, ну тобто тут головне, щоб сіла тут на перенісся. Кожен потім може вже собі ось це от стиснути чуть-чуть при потребі, якщо ви хочете, щоб воно надійніше сиділо на носі. Але головне, щоб сіло тут, бо різні дівчата міряли, і я зрозуміла, що декого отут добре не сідає. Тому я вже собі, е, ну, один з плюсів так само цих маркетів, бо ти живо спілкуєшся з людьми, і ти бачиш їхні відгуки, як їм сідають прикраси, і можеш зробити висновки і покращити. Е, тому я так само цим дуже задоволена. Зробила свої висновки, будуть ось ці прикраси скоро знову в наявності, але вже покращені, <laughs> адаптовані під запит людей, тому що мене і тут в інстаграмі так само періодично питають, але дуже переживають, чи вона не спадає. Ну дивіться, вона тримається. Причому, що я окуляри можу вдягнути, зняти, максимум десь зачепиться окулярами і перехилиться в якусь сторону, але в мене жод... ну, хіба я отак буду згинати і зігнутою головою щось робити, тоді вона може спадати. Але, в принципі, тримається цілий день, носиться, що би ти не робив, як би ти головою не рухав, як не дивно навіть для мене, тому що я не думала, що буде триматися, чесно кажучи, бо тут ніби як нема за що зачепитися, просто перенісся. Але насправді якось воно собі там сидить. <laughs> Тому можете не переживати і замовляти.